Вже майже місяць тема Лубни-водоканалу, підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення не сходить з вуст мешканців міста Лубни. Велике обурення викликали дії наших шановних депутатів, коли вони в незаконний спосіб, з порушенням регламенту та всупереч рішенню постійної комісії з житлово-комунального господарства відмовились розглядати електронну петицію щодо скасування тарифів для Лубни-водоканал. Але сьогодні хочеться розібрати причини такого безгосподарного ставлення керівництва водоканалу до своїх обов'язків. Однією з причин, на нашу думку, є відсутність роботи наглядової ради на Лубни-водоканал. Які її функції, запитаєте ви? Головним завданням цієї ради є контроль за фінансовою діяльністю підприємства. Тобто контроль за видатками на заробітний фонд та на виробничу діяльність. Також наглядова рада мала б розглянути розрахунки, які Лубни-водоканал подавав на виконавчий комітет Лубенської міської ради для підняття тарифу на водопостачання та водовідведення. Чому ж вона не працює? На думку голови постійної депутатської комісії з регламенту Валерія Больбота, наглядова рада мала б працювати вже давно, оскільки Лубенська міська рада вже рік як делегувала до її складу двох депутатів Крамаренка та Симоненка. І те, що представника від громадськості вже рік не можуть обрати, не заважає її роботі. В свою чергу депутат Крамаренко зауважив, що дійсно його і Симоненка було делеговано, але у зв'язку з тим, що рік блокується делегування представника від громадськості, Лубенська міська рада не може затвердити особовий склад наглядової ради на Лубни-водоканал.
Для того, щоб наглядова рада запрацювала, потрібно затвердження її персонального складу. У нас в формі рішення прийнято тільки про делегування двох чоловік, мене і Симоненко, від депутатського корпусу. Представника від громадськості, який має заходити туди, міський голова не може знайти вже більше року. Знову ж таки, ми наполягали на цьому проєкті. Був запропонований один чоловік, він відмовився, бо треба подавати декларацію. Був запропонований інший, чомусь не підійшов. Я не був на сесії, лежав в лікарні. Був запропонований пан Костенко, депутат, який є підлеглим міського голови, і зрозуміло, через наявність такого конфлікту інтересів. Ця кандидатура але не була підтримана, і до цього часу з усієї громади в нас не, не знайдеться ні одного неупередженого представника громадськості, ну, не знайдеться в лапках, якого б затвердили для повноцінного запровадження цієї ради. Таким чином, пан Больбот плутає, не створена на сьогоднішній день, протиправно не створена наглядова рада.
Таке блокування, на нашу думку, не випадкове.
Тільки уявімо, аби наглядова рада працювала, то навряд чи в такий скрутний час нею було б погоджено керівнику підприємства Косолап створення явно надуманої посади заступника начальника Лубни-водоканал. сто відсотків не опинився б однодумець та довірена особа Іллі Киви Володимир Бондаренко, який не має не те щоб досвіду роботи в цій галузі, а й вищої освіти загалом. Аби наглядова рада працювала, то було б складно, а може і неможливо укласти явно невигідний для підприємства договір про постачання електроенергії. Лише після великого розголосу цієї проблеми в авральному режимі було зібрано громадську раду та делеговано представника від громадськості.
То маніпуляції у вас. Е, Я так і не зрозумів, чому у вас договор на електроенергію з Кременчуцької Традлейн, це шарашкіна контора, це аферісти. Чого ви через них заключили договор на пост? Хтось должен в це вникнути. Може, це до вас, може, завжди так було. Ну хтось должен, почему ви не платите в Лубни Енерго, а платите в якійсь кременчуцькій шарашкіній конторі з уставним капіталом п'ять тисяч гривень? Хтось на це должен дати відповідь. Я буду дзвонити Борису Григоровичу, я перший раз бачу, але він произвів на мене хороше впечатлення йому, щоб він розібрався там, начав всього, почему ви в Кременчуг конторі зареєстрованій на окраїні, уставним, платите гроші за електричество в Лубнах. З цього треба почати.
Громадська рада по рекомендації управління житлово-комунальне господарство виконавчого комітету делегувала до наглядової ради Лубни-водоканал пенсіонера Калину Бориса Григоровича. Ми зараз не будемо робити оцінку даній кандидатурі, оскільки поки що занадто мало інформації, але хочемо зауважити, що міська влада не спромоглася знайти на дану відповідальну посаду більш молодої енергійної людини. На жаль, досить поважний вік Калини Бориса Григоровича може стати на заваді в ефективній роботі наглядовій раді.
Ну, я чого погодився, в смислі, мені запропонували е, цей пост, трошки роз'яснили, що воно до чого, і так далі, і так далі. О, ну, я, так сказати, всю жизнь, е, та, що в мене в Лубнах, я більше двадцяти п'яти років е, працював у галузі міськвиконкому, я маю в виду, на посаді главного ін- інженера е, этого, комунального господарства. О, потім в земельному відділі працював ще половину почти цього. Ето. То я все так знаю, всі оці, е, еті, все, що робиться, робилося і робиться в городі, я в курсі діла, я просто в з- ето. Ну, рішив, якщо, якщо чесно говоря, то трошки попрацювати тільки, дай Боже мені здоров'я, щоб здоров'я не підвело. Бо як підведе, то я ж вже нічого не той.
А хто вам запропонував?
Ну, Це відділ комунального господарства.
Відділ комунального господарства міської ради, так?
Да. Да, міської ради.
Да? Зрозуміло. Ну, бажаємо вам успіхів на новій посаді, щоб ви розібралися з тими питаннями, які піднімалися і на громадській раді, з приводу електроенергії, інших питань.
Спасибі.
Тому бажаю вам здоров'я, сил, наснаги.
В свою чергу ми вважаємо, що навіть попри перепони, які свідомо чи несвідомо чинить місцева влада в формуванні наглядової ради на Лубни-водоканал, все ж мають бути подолані, і робота даної ради має розпочатися якомога швидше.